А зараз на вас чекає наша щотижнева рубрика «Аврора для педагога раннього розвитку». Отже, цього разу ми придбали в Аврорі ось такі наліпочки. Це наліпки циферки, вони об'ємні. Ось такі стікери класні, і їх дуже багато, різнокольорові комахи, те, що треба на літо засипати зверху манкою, і можна пальчиком шукати, які ж комашки там у нас заховалися. Ось така інтерактивна курка, просто не змогли пройти повз, яка несе яєчка. І два різновиди фломастерів. Перші фломастери – це не тонучі, тобто якими малюєш на пластику, далі занурюєш у воду, і цей малюночок плаває. Принаймні так кажуть виробники. Ми обов'язково це перевіримо. І зацікавили фломастери, які мають запах. Дуже цікаво, можна організувати прикольну активність з дітками, бо кожен фломастер має свій запах фруктів. Який вас товар більше зацікавив, зробимо огляд і перевіримо, чи дійсно воно працює, чи дійсно тут плавають малюнки, чи дійсно тут є запахи, які можна розрізняти, і як же ця курочка несе яєчка. Пишіть в коментарях.